Студія де в країні юних майстрів тут зібралася талановита молодь України. А це юні науковці, дослідники, туристи, краєзнавці, техніки та натуралісти. Вони на третій всеукраїнській виставці звіті проводили майстер-класи з хлібопекарства, зооветеринарії, пошиття ляльок, виготовлення виробів з соломки, а також з бісеру та мережоплетіння. Учасники виставки запрошували на екскурсію у свої міста, зокрема, меделювання, науки, замків та мандрів. Ми потрапили у місто. Юнатів тут побачили, що юні натуралісти України. Позаурочний час теж не б'ють байдиків, а відвідуючи гуртки за інтересами, займаються цікавими справами. Чим тобі подобається саме пацюк? Він лагідний, може, з ним можна везде ходити. Чим ти займаєшся в гуртку? Я вивчаю тварин, вивчаю їх ну, болезні. А як за ними доглядати? Яка тваринка твоя улюблена? Моя улюблена чи собака, чи папуга, чи криска. Ти доглядаєш за тваринками в своєму за своєму гуртку? Так, і вдома. У мене вдома два дві піщанки, два хом'яка, чотири кота, три собаки, два папу, папуги, попуги. А у мами на роботі ще мої шість. Ні, не шість. 11 ушканчиков и мужская сонка. В этом вольере представлены голуби двух пород – киевские светлые и николаевские высоколетные. Обе эти породы распространены среди любителей. Киевские светлые – это выдающаяся украинская порода. Хотя ее вывели в городе Николаеве, она, она, известна по всему миру. И мне выдалась уникальная возможность исследовать ее. Эти голуби, особенностями этих голубей, есть то, что они могут летать на высоте до 1000 метров. Старий голубі це київські світлі. Ці голубі не такі виносливі, як ніколаївські, але їх польот дуже красивий. Вперше на виставку завітали етнографи краєзнавці з Івано-Франківська. Я займаюся в гуртку краєзнавчому виллення роботи з гіпсу. Чому тобі подобається робота з гіпсу? Ну, тому що це цікаво. Це що потрібно для того, щоб зробити таку роботу? Потрібно вперше взяти гіпс, розвести його з водою і вилити у потрібну форму. Після цього гіпс застигає його, потрібно вийняти, почистити і розмалювати певною фарбою. Скільки часу займає така робота? Ну, ця робота займає, наприклад, для вилиття одної фігурки, займає, щоб вона висохла десь одну годину. Чи вперше ти на виставці? Так, я вперше на естественці тут дуже цікаво. Якого значення вона дає до позашкільній освіті на сучасному етапі? Дуже важливо, тому що вона формує найкращі людські Володь якості, вона. вміння творити, конструювати, винаходити. Вона формує навички до наукової роботи. Вона допомагає вибрати професію. Хочу сказати, ми пишаємося з тим, що Україна, одна з небагатьох держав, має таку розголужену, велику систему позашкільної освіти. І що саме приємне, що минулого року 17 нових центрів станції було побудовано, відремонтовано і відкрито. А сьогодні до всіх гуртків, станцій, е палаців позашкільної освіти ходить майже півтора мільйона школярів. Це майже 40% всіх. Діти в позашкільних закладах займаються тим, чим їм подобається найбільше. Гуртки вони відвідують не соломіць, а добровільно, проявляючи і розвиваючи свої таланти та здібності. Вони приходять в гуртки туди, де їм подобається, де вони щось навчаться, а навчившись. Вони це дуже часто перетворюють свою професію, своє життя. Тому, хто б не заважав, яка б не була скрута, але дитяча творчість, вона вічна, вона буде жити і вона буде розвиватися. І ще одне: якщо той, хто був на всіх, на всіх трьох виставках, він може порівнювати. І кожного року з'являється щось те, чого не було. Причому це те, що найбільше подобається. От сьогодні діти, вони всі трошечки, ну, вони всі роботолюби. Не від слова робота, а від слова робот. Вони, їм це страшенно подобається. Мені здається, що це єдине, що взагалі може відтягти їх від комп'ютера. Велике вітання найголовнішому телебаченню України. Третій рік на виставці юнати з Волинської області. Цьогоріч вони допомогли всім відчути смак бабусиного короваю і презентували фрагмент музеїв хліба, а їх на Волині 80. Хотілося б, щоб наша молодь на цих традиціях вчилася і щоб не міліла душа і добро у кожної людини. Пропонуємо вам згадати смак бабусиного хліба. Спочатку ми зерно мелемо на жорнах, виготовляємо муку, потім її просіємо. У діжі ми виготовляємо розчину, після цього місимо тісто, викладаємо його у спеціальні формочки, кладемо на пічну лопатку і ховаємо у піч. Там хліб випікається. Для того, щоб хліб гарно вдався, все це потрібно робити з молитвою і обов'язково гарним настроєм. Які в тебе враження від виставки Країна юних майстрів. Тут багато з ким познайомилася. Получила дуже класні враження, ну друзів зустріла нових. А що ви представляєте сьогодні на виставці? Ми представляємо такі таку собі міні-лабораторію, яка називається Еколідер 1 вона призначена для того, щоб вимірювати та визначати вміст міст втраті в овочах та фруктах у побутових умовах, які цим приладом може скористатися будь-яка людина. Будь-яка людина може все всьо на всього бачить за хвилинку дві краплі соку і дві краплі цього, і ми бачимо зразу реакцію. А щоб уникнути нітратів, людина може прийняти певних рішень, наприклад, поставити воду, відстояти, зменшити вміст, так або відварити елементарно, до кипіння довести і злети. Тобто людина для себе може зменшити негативний вплив місту нітратів. Крим представив свою науково дослідну роботу з вирощування томатів в умовах космосу. Ну, робота у нас дуже цікава, тому що посвящена посвященна космосу. Ви всі молоді, красиві, вам жити в будущем. Ви знаєте, що освоєння космосу йде давно, но самое главное на сегодняшний момент это создание. агро будем говорить агроогороды, огороды сады и так далее для того чтобы в космосе люди могли питаться не из тюбиков пастами а чтобы они могли есть нормальные хорошие продукты поэтому весь мир сейчас изучает как можно запустить такую станцию на которой это все выращивается цель данного эксперимента была двойная во-первых человечество рассматривает перспективы межпланетных перелетов поэтому необходимо выяснить насколько условия космоса воздействуют на семена растений и вообще на их развитие Потому что в космосе космонавтам необходимо держать на борту себя растения, как во-первых, в качестве пищи, а во-вторых, в качестве источника кислорода. А во-вторых, очень важна селекционная значимость этих семян, так как... Як... І, вообще Росія, так як в Китаї, допустимо, уже давно використовують космічні технології для отримання больших урожаїв і невичних плодов. Насіння томатів, яке досліджували юнати Криму, взяв у 1997 році на борт корабля перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. Поділіться, будь ласка, вашим секретом, як вам вдалося здійснити вашу дитячу мрію. Ну ви знаєте, ніяких секретів абсолютно все дуже просто. Мрія і треба багато працювати, багато вчитися, займатися спортом. От, бо космонавт це професія, яка вимагає, крім того, що багато знань, ще треба мати хороше е, здоров'я. Саме тому тим, хто бажає стати космонавтом. Е, я просто кажу про те, що треба спортом займатися, і треба знати якомога більше, бо чим більшою кількістю знань людина летить в космос, тим цікавіше її там самій і тим. Більше користі з нею як з космонавта, бо я вам скажу таку річ, що космос це не просто порожнече, а космос він переповнений величезною кількістю питань і відповіді на ці питання. Цікаво, чим займалися в дитинстві люди, які тепер займають високі пости. Я ходив з чотирьох років малював гурток в, при районному палаці піонерів. В школі займався ритмікою, танцювали. Потім, коли е, трошки, ну от мене була, наприклад, велика собака, я ходив її, так би мовити, навчав, спеціальний курс дресировки, е, дресування і таке інше. Ну і це теж привчає до відповідальності. Чому? Тому що таку велику тварину, яка майже 70 кілограм важить, треба погодувати, треба взимку чи восени лапи вимити, щоб вона ну, в квартирі. Ж це. От, треба завжди чотири рази, чотири рази. На день з нею погуляти. Це відповідальність за, знаєте, як писав великий французький письменник сент тік Ми в відповіді за тих, кого ми приручили. Ходив на багато різних гуртків. Я дуже довго займався плаванням, я займався на станції юних техніків, я займався в радіогуртку, я займався в клубі Інтернаціональної дружби. Я займався в танцювальному гуртку. Я, ну, ще дуже багато в інших. А я займався боксом, займався ем, карате. І, власне, оце і є сьогодні завдання, щоб кожна дитина мала можливість займатися в гуртку. За виходячи з свого бажання, свого інтересу і своїх здібностей, щоб гуртки були цікавими в першу чергу для дитини, і щоб гуртки були або недорогими, або безкоштовними. Закарпатський обласний екоцентр на виставці всіх присутніх ознайомив з роботою нашої дитячої екологічної відеостудії Дивосвіт. Ми самі хотіли від області представити чотири напрями. Національний екоцентр визначив, щоб це була студія І Це мені дуже приємно. Чому тому, що ми справді, коли аналізували і проєктували, якою наша повинна була бути робота, говорили про те, що ми повинні давати напрямки розвитку тих гуртків. Не тих профілів, які б дали дитині найперше хліб в руки, дали би професію, щоб це було корисно і батькам, і дітям і зрештою держави. То один із таких напрямів це набуття. Навиків журналіста, оператора, режисера, але не просто як такий загальний, а направлений на природоохоронну діяльність на розкриття екологічних проблем, на шляхів їх вирішення. Незважаючи на те, що виставка Країна юних майстрів проводиться вже втретє, проте щороку вона по-своєму особлива не стала винятком і цьогорічна. Підхід до неї був особливий, тому що ми хотіли найінноваційніші, най- найбільш ефективні проєкти представити на цій виставці. Тому зібралися юнати, які показали своїми очами природу, екологію, біологію. Власне, можу сказати, що це є унікальний спосіб показу нашого навчального виховного процесу в позашкільних закладах України. Відвідані виставки президентом нашої держави засвідчують, що Віктор Федорович Янукович небайдужий до здібної молоді, і як підтвердження цьому, 2013-й оголошений ним роком дитячої творчості. Тож живи і процвітай, країна юних майстрів, країна дитячих мрій і юних талантів.